Після розпаду Союзу Радянських Соціалістичних Республік та здобуття незалежності перед Україною став вибір подальшого шляху розвитку. Одним із перших в нашій країні порушив питання про євроінтеграцію України професор Черкаського державного технологічного університету Володимир Тимофійович Шпак. Поняття євроінтеграція включає в себе розбудову соціальної та державної організації за європейським зразком. Попереду величезна кількість реформ і процесів, які необхідно реалізувати в країні. Українці прагнуть до європейських цінностей.
Євроінтеграція означає, що ми приєднаємось до тих двадцяти восьми країн, які входять до Європейського Союзу. Звичайно, це не означає, що ми вже зразу в дві тисячі п'ятнадцятому році станемо членом Євросоюзу. Зовсім ні. Членом Євросоюзу ми можемо стати через кілька років лише. Тоді, коли проведемо реформи в себе в країні, коли у нас буде організовано і суспільне життя, і виробництво, і закони в Україні, такі, які зараз існують у країнах Європейського Союзу. Ось тоді ми можемо говорити вже про вступ до Євросоюзу. А зараз у нас буде тільки спільний ринок. Ось із травня дві тисячі п'ятнадцятого року нам обіцяють відкрити кордони для наших товарів у Європу, і буде спільний ринок. І ми можемо возити свої продукти і товари в Європу, і так само європейські продукти і товари будуть надходити до нас. Ось оце буде вже у травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Але то для цього ми повинні провести реформи, бо інакше із цього навіть спільного ринку зробити не можна. Звичайно, я не хочу сказати, що у європейських країнах рай. Ні, в них просто рівень життя у всіх відношеннях значно вищий, ніж у нас. І тим більше вищий, ніж в Росії, оскільки в Росії ще дуже багато залишків і первісного ладу, і феодалізму, і рабовласництва, тому що Росія тільки в тисяча вісімсот шістдесят першому році покінчила з рабовласництвом. І залишків цього, оцієї рабської психології в Росії дуже багато. Тому і Путіну вдається так робити, що він сказав, все робиться в країні. Ніхто не піддає сумніву те, що він сказав, те, що він зробив.
Чому? Тому що люди звикли по-рабськи виконувати вказівки царя.
Євросоюз після підписання угоди про асоціацію з Києвом має вищий рівень відповідальності за ситуацію в Україні.
Що стосується країн Євросоюзу, то я не хочу сказати, що в них райське життя, але рівень життя в них набагато вищий, ніж у нас у всіх відношеннях. Звичайно, в них бувають проблеми. Пригадайте, кілька років тому виникли проблеми в Греції. Чому? Греція була одна з самих бідних країн Європи. І вона була прийнята в Євросоюз. Зразу ж греки захотіли жити так, як живуть європейці. Що вони зробили? Вони набрали кредити у Європі. Кредити ці проїли, витратили на свій побут, на своє життя. Рівень життя в Європі піднявся вище, і в Греції теж, по суті, зрівнявся. І ось у греків наступив час, коли їм треба було повертати кредити, а повертати нема чого. І тому в Греції наступила така епоха кризи, глибокої досить економічної кризи. Але ви ж подивіться, як вони вийшли з цієї кризи. Європейські країни, правда, досить, ну, нелегко допомогли грекам, дали їм нові кредити. І зараз в Греції все стає на ту норму, яка була раніше, все нормалізується в Греції, але двадцять сім країн інших грекам це допомогли зробити. Бачите, як існує взаємодопомога, взаємовиручка в цих країнах Євросоюзу.
Після ратифікації Верховною Радою угоди про асоціацію з Є С перед Україною відкрилися нові можливості, а європейський шлях розвитку набув реальних обрисів. Але без докорінних реформ всередині країни, без антикорупційних законів асоціація з Є С не дасть Україні того імпульсу, на який розраховує наша держава.
В даний час уряд України відверто проголосив свій рух до Європи, на шлях, став на шлях євроінтеграції. І, як ви знаєте, вже підписали договір з Євросоюзом про євроінтеграцію, але це ще тільки початок роботи. Початок роботи, яка буде продовжуватись кілька років.
Однією з найбільших перепон до економічного зростання та розвитку держави є корупція. Тому дуже важливою є антикорупційна реформа, яку потрібно проводити в тісній співпраці з громадськими організаціями, щоб не допустити розкрадання держави, як це було донедавна.
У нас в області дуже розбиті дороги. А чому? Тому що коли Тулуб був губернатором нашої області, бюджетні кошти, виділені на ремонт доріг, розікрали. І хто розікрав?
Та ясно хто? Губернатор і його оточення, тому що без губернатора бюджетні кошти ніде використати ніхто не зможе. Тому він утік, і ви знаєте, які в нього маєтки є в Іспанії, за що він їх придбав. За ті накрадені кошти, які він накрав і до того, як прийшов губернатором в нашу область, і на посту губернатора. І тому Черкаська область зайняла перше місце по розкраданню бюджетних коштів, виділених на ремонт доріг. І тому у нас дороги ось такі розбиті. Багато підприємств у нас зараз не працює. Чому? Бо немає коштів, немає можливості як закупити технології, відновити роботу цих підприємств. А нам треба новітні технології. Ті технології, які в нас були, непридатні зараз. Їх продукція нікому не потрібна. Така застаріла технологічна, у нас технологічне обладнання, що випускає воно, не потрібно нікому продукції. Ось через те в нас така складна ситуація в області зараз промисловості. Трохи краще в сільському господарстві, тому що сільське господарство отримує високі врожаї зараз. Нас і виручає цим область, але цього мало. Треба ще, щоб до ладу стала наша промисловість, яка, на жаль, зараз дуже в занедбаному стані. Це привело не до скорочення безробіття, а до зростання його. А значить, людей менше стало грошей. Людям нема за що купляти продукти і товари, хоча все зараз у нас в магазинах є, на відміну від того, як було в радянські часи. Пригадайте, як тоді, які черги стояли, коли щось привозили в магазин продавати, як люди їхали за кордон, щоб щось придбати, щось купити там за кордоном. Зараз у нас в магазинах є все. Все можна купити. От тільки грошей людей не вистачає на те, щоб заможно жити. І коли ми піднімемо економіку в країні, ось тоді ми зможемо дати нові робочі місця, скоротити безробіття в країні. Люди отримають додаткові фінансові можливості для того, щоб краще жити. І тоді в нас покращує життя. Але це наступить не через кілька місяців, не через рік. Для цього треба певний період. І тому зараз у нас зростають, як ви знаєте, податки, зростають платежі. У нас комунальні платежі, наприклад, зростають ціни, а грошей в людей все менше і менше. Тому завдання, які стоять сьогодні перед урядом і президентом в країні, дуже складні, дуже серйозні. Ну, я думаю, що для того, щоб вирішити ці проблеми, потрібно буде, ну, я так вважаю, два-три роки для цього часу потрібно, для цього потрібно. І ці проблеми будуть вирішуватися, почне скорочуватися у нас безробіття, зростатиме заробітна плата людей поступово, але найближчий рік-два цього відбуватись не буде, тому що нема такої можливості.
Крім того, нам треба повертати кредити, які ми набрали. Уряд Януковича багато набрав кредитів, а їх треба повернути. Ось стало зараз відомо, що притягують до відповідальності міністра фінансів з уряду Януковича, бо отримали нібито від Росії три мільярди доларів кредиту, а де вони ділися, невідомо ці гроші. Тому ведеться слідство зараз по цьому питанню.
Згідно із повідомленням Національного банку, золотовалютні резерви України в липні дві тисячі тринадцятого року скоротилися на п'ятсот двадцять шість мільйонів доларів або на дві цілих три десятих відсотки і становлять двадцять дві цілих сім десятих мільярдів доларів. Але хто ж буде нести відповідальність за розкрадання золотовалютних запасів? Фактично в українців забирали їхнє багатство, підривали стабільність гривні і, звісно, багатьох цікавить питання, чи будуть відповідати перед законом всі винні у розкраданні держави, в тому числі Янукович.
Я думаю, що Янукович відповідати не буде, тому що е, Росія його не відпустить в Україну, він залишиться в Росії. Е, ми поки що зараз і не вимагаємо нічого, тому що ну, йде війна. Тому зараз не до цього. Зараз е, головне питання те, як покінчити з війною, як зробити так, щоб повернулась і Донеччина, і Донбас, і Крим до складу України. Ось наше завдання зараз. Але одночасно ведуться, звичайно, прокуратурою і слідство по, з приводу розкрадання величезних мас бюджетних коштів урядом Януковича. Дехто з них буде відповідати, звичайно, той, кого вдасться е, заарештувати. А тих, хто втік за кордон і не повернеться сюди, ми не зможемо притягти до відповідальності, тому що вони ж не повернуться. А уряд Росії їх не поверне. Це ясно, як Божий день, тому що вони втекли в Росію з мільярдами в кишені. Росії це теж було дуже вигідно. Ось така зараз ситуація.
Україна переживає складні часи. Неоголошена війна, яка ведеться Росією проти нас, визначається як гібридна або війна керованого хаосу, що поєднує військові, інформаційні, терористичні та інші агресивні дії, скоординовані з єдиного центру. Кремль планує підпорядкувати своїм планам Україну. Америка і Європа наголошують, що вони переходу Криму до Росії не визнають, але фактично приєднання Криму відбулося. Путін почав з Криму переділ кордонів у Європі. Саме тут після Другої світової війни було підписано домовленості між Сталіном, Черчиллем та Рузвельтом про поділ повоєнної Європи. Як раніше російські ЗМІ писали неправду про війну в Грузії, так і нині пишуть про агресію в Україні.
Я давно не був в Росії, І не знаю зараз, яка там ситуація, як, яке ставлення людей.
Треба посидіти на вокзалі і поговорити з москвичами, і ви ж знаєте їхню думку.
Ну, знаєте, це тільки певної частини, а треба знати думку всього населення країни, хто думає так, а хто думає інакше, і які думки переважають.
Марш миру вже про щось говорить у Москві і в інших містах Росії.
Ну, марш миру, знаєте, то ж невелика кількість населення.
Але
Але це вже про щось говорить, про те, що народ не сприймає ту політику. В кінці кінців люди розуміють, що м- оця політика приведе до погіршення ситуації в Росії. Уже зараз почалося скорочення поставок газу, уже зараз почалося падіння ціни на нафту. І якщо уряд Сполучених Штатів зніме ембарго із ряду країн, скажімо, з Ірану, наприклад, або почне поставляти газ і нафту у Європу Азербайджан, то ситуація в Росії буде дуже поганою в зв'язку з цим. Дуже поганою. Путін цього не хоче, ось він не хоче зробити так, щоб цього не трапилося, і тому й веде ці війни, які він і на Кавказі вів, і в Україні зараз веде. Я, між іншим, писав у цій книзі, п'ять років тому вона вийшла, «Філософія нашої історії», я тут писав про те, що Путін провів у Грузії на Кавказі репетицію того, що він буде робити через кілька років в Україні. Як бачите, це і відбулося. Тут йому вдалося захопити Крим за тим же самим сценарієм, що і в Грузії. І я про це писав п'ять років тому, що такий сценарій Путін повторить по відношенню до України через кілька років.
у російських соціальних мережах українсько-російські відносини залишаються головною темою. Неминуче протиріччя інтересів Росії і України не може не впливати на взаємини між двома народами.
Відмінностей дуже багато. Менталітет зовсім інший. От Путін заявляє, ми один народ, але це неправда. Українці і росіяни – це зовсім різні люди по менталітету і за своїм походженням. Українці – це переважно люди, які жили на Подні... середньому Подніпров'ї. От звідки пішли українці. А росіяни – це угрофінські племена і племена, які жили на території нинішньої Білорусі. Ось із цих племен склалися росіяни, російський народ. Я вам скажу, я був в Росії на крайній півночі у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році.
І коли я там поїздив, подивився на крайній півночі на побут росіян, то я побачив дуже велику різницю між тим, як ведуть себе українці, який менталітет українців, які їх погляди, думки, і який побут, менталітет росіян на крайній півночі. В росіян на крайній півночі переважають традиції первісного ладу і рабовласництва. А сюди ближче до Сибіру переважають феодальні традиції, традиції епохи феодалізму у побуті людей. А в українців зовсім інше. Українці звикли до такого життя, як би вам сказати, як в Запорізькій Січі козаки жили. От до такого життя звикли українці.
А в Україні не звикли бути рабами. Так учасники Майдану зазначають, що революція переможе тоді, коли з громадою нова влада буде рахуватися. Вони вимагають провести люстрацію чиновників, причетних до корупційних правопорушень.
От зараз подивіться, Майдан вимагає, члени, учасники Майдану то вимагає, щоб була проведена люстрація. Ті чиновники, які працювали за часів Януковича, мають бути відсторонені від роботи, якщо вони в чомусь десь провинилися, якщо вони винні, вину за ними встановлять. Для цього треба провести люстрацію. І Майдан вимагає. І члени Майдану тоді, які були тоді, зараз виходять і на площу і кажуть, якщо не буде проведено люстрації, то ми організуємо новий Майдан. Дійсно, тих чиновників, які тоді розкрадали все, що можна було розкрасти, треба відсторонити від роботи. На п'ять, на десять років їм заборонити участь в роботі цій чиновницькій. І це треба зробити. Цій люстрації підлягає приблизно один мільйон чиновників на Україні. Це, звичайно, дуже багато. Ну, не всі вони будуть відсторонені. Це треба провести роботу, вияснити, хто в чому винен, а хто не винен. І тих, хто винний, відсторонити. Тому що ви знаєте, що в часи Януковича було масове розкрадання. Пригадайте, як уряд раптом ні з того, ні з цього виділяє сину Януковича один мільярд гривень кредиту. Де це таке, в якій країні було, щоб уряд із бюджету виділяв сину президента мільярд кредиту? Такого ніде в світі немає. А в Україні Азаров це зробив. Виділив сину президента мільярд гривень кредиту. Причому безпроцентного. І він так з тим мільярдом і утік, син Януковича. А ви побачили б у Відні, в столиці Австрії, В центрі, в самому центрі Відня будинок, який займає син Азарова, купив там палац. За що? Де він узяв ці кошти? Купити там цей палац? Ясно, що йому батько дав ці кошти, а де взяв батько? А потім ще й сина свого провів у Верховну Раду депутатом, народним депутатом Верховної Ради. Цього ж сина, якого палац у Відні. Але хіба так можна робити? Треба відзначити, що українці багато століть боролися за свою свободу і незалежність. Кілька століть. Подивіться, спочатку проти Польщі, проти Речі Посполитої вели боротьбу. Потім почали вести ось триста років вели боротьбу проти московського поневолення, проти московського рабства, яке тут запровадила Катерина Друга на Україні. Це говорить про мужність цього народу. А хіба не є мужністю те, як люди вийшли на Майдан у Києві? Хіба це не є мужність? І за що, подивіться, яка ідея рухала тут людьми? Ідея свободи і незалежності і євроінтеграції, приєднання до вільних народів Євросоюзу. Бо там дійсно народи живуть вільно, демократично. А в нас цієї демократії за Януковича не було, як немає зараз в Росії цієї демократії. І Путін не дозволить цій демократії. Ви подумайте, як це відбувається в Росії. От Путін президент, відбув свій термін, потім йому треба йти згідно Конституції у відставку. Він призначає, президентом буде Медведєв. Медведєв стає президентом. На виборах Медведєв перемагає. Тобто, що Путін сказав, та й буде. Відбув один термін Медведєв, Путін знову заявляє, я буду президентом. І знову стає президентом, його обирають. Тобто, що Путін сказав, те й робиться в країні. Це що ж, народ так виконує його вказівки? Частково виконує, а частково це робиться шляхом фальшування.
Мужньо піднялися українці на захист єдності держави. Україна єдина, воля або смерть. Під такими лозунгами відстоюють люди незалежність своєї країни.
Подивіться, скільки поранених, скільки людей загинуло, а скільки героїв там. І як мужньо себе ці люди на війні ведуть, як вони ведуть боротьбу цю проти терористів і проти російських найманців, і проти російської армії. А це все організовано, звичайно, Москвою, бо де б узяли таку техніку і скільки техніки оці терористичні банди. Їм же ж нема де взяти, їм же ніхто не дасть, крім Путіна. Тільки Путін їх постачає. І вони мають цю техніку. В нашій армії немає скільки техніки, скільки у них. Питається, де вони її взяли. І Путін при цьому заявляє, ми ніякого відношення до цього не маємо. Перемогти народ не можна, знаєте.
Народ все рівно, тимчасові успіхи можуть бути, але народ все рівно підніметься на боротьбу. І наш народ уже скільки довів своєю багатостолітньою боротьбою. Подивіться, скільки віків українці ведуть боротьбу за свою свободу і незалежність. Скільки століть, скільки героїв було у нас. Пригадайте і Богдана Хмельницького, і його соратників. Як народ піднявся, скільки було Богун, Кривоніс, Богдана Хмельницького соратників. Вони ж йшли на смерть заради чого? Заради свободи.
Володимир Шпак – філософ за покликанням, а основна вимога до філософа, як вважав Платон, це відсутність боязні. Отже, філософом може бути лише та людина, яка перемогла страх. Чому? Тому що хід наших думок може привести до висновків, які нам не подобаються. Але якщо ми боїмося, то, звичайно, зробимо вигляд, що насправді це не так, як ми думаємо. І все ж сміливість повинна мати свої кордони. Вона має бути, щоб не боятися самому.
Ви знаєте, ніхто мене за це не критикував. Так що все пройшло мені це, як кажуть, зійшло з рук. І я, коли вийшла книга ось оця «Період Януковича», я остерігався того, що можуть до мене пред'явити претензії, оскільки я тут писав, що за Януковичем тягнеться шлейф кримінальних злочинів, що він мав кілька відсидок в тюрмі і став президентом. І як він веде політику, я тут писав в цій книзі, думав, що можу за це постраждати, але ні.
Ви не боялися, коли писали?
Ні, я не боявся того, що я мав можливість завжди, якщо до мене тут пред'являть якісь претензії, то я поїду до внука за кордон.
Ось так мудро.
Виїду до внука за кордон та й буду там жити.
А мені здається, ви не боялись тому, бо знали, що пишете правду.
А неправда, звичайно, я не міг говорити. Знаєте, коли в Радянському Союзі я писав свої книги, то там було інакше. Там виїхати нікуди, по-перше, не можна було, а по-друге, слідкували за кожним словом. Адже була сувора цензура. Якщо навіть одне слово ти сказав не так або написав не так, то за це будеш дуже суворо відповідати. І відповідати як концтабір. У нас же дев'ятнадцять мільйонів людей було розстріляно і репресовано. дев'ятнадцять мільйонів за роки радянської влади, уявіть собі. Що це означає? Це означає, що майже кожна сім'я постраждала. Майже кожна сім'я втратила своїх родичів, розумієте? Бо дев'ятнадцять мільйонів було розстріляно, заарештовано, репресовано.
Людей. Тому в радянські часи це було дуже суворо. Звичайно, мені тоді жити на крайній півночі в концтаборі не хотілося. Тому я там мовчав, коли щось і приходило в голову сказати не так, заперечити. А настанням незалежності України я побачив, що можна говорити вільно, я почав говорити те, що думаю, те, що вважаю потрібним.